Ви дивитеся Перший міський. Вітаю вас на нашому каналі. Це інтерв'ю дня у студії Ірини Коробко. Сьогоднішня наша програма для випускників, для майбутніх студентів і, звісно, що для їхніх батьків. Тому що чотирнадцяте травня – це день, коли стартує чергова, ну, основна сесія ен ем те двадцять п'ять у цьому році. І які є нюанси, на що потрібно звернути увагу, що можна ще зробити, якщо хтось не встиг чогось зробити до цього моменту. Про це все будемо говорити з гостем нашої студії. Це Анатолій Анісімов, директор Одеського регіонального центру оцінювання якості освіти. Вітаю вас, пане Анатолію.
Доброго дня.
Отже, чотирнадцяте травня – це день, коли стартує основна сесія, так?
Так.
Але е, якщо хтось ще не встиг зареєструватися, коли це кінцева дата?
Ну, у нас от з дев'ятого по чотирнадцяте травня включно йде ще додатковий період реєстрації. Тобто для тих, хто не зміг зареєструватися в основний період, ну, будь-які причини можуть бути поважні, там були відрядження, хворіли, там десь за кордоном, на окупованій території, безліч причин, будь-що.
Будь-що, так, будь-що, так?
Головне описати цю причину, якщо є якийсь документ, прикласти його як підтвердження ваших слів, і можна зареєструватися, але вже на додаткову сесію. Тобто на основну сесію реєстрація завершена.
Угу.
Додаткова сесія у нас буде відбуватися в липні місяці, десь з шістнадцятого, десь так по дев'ятнадцяте липня. Але не тільки ті, хто не зміг з поважних причин зареєструватися в основний період, але й ті, хто реєструвався, але з, теж з будь-яких причин вони не змогли завершити процедуру. Ну, наприклад, їм повернули документи на доопрацювання, бо там було щось не в, не в порядку з документами, може, якісь помилки були, може, не ті документи були представлені, що потрібно. І вони своєчасно до восьмого квітня не встигли ліквідувати оці зауваження.
Угу.
Вот, то зараз вони можуть теж ще раз подати документи, і тільки вже вони повинні всі бути вичищені, виправлені, щоб там ніяких до них претензій вже не було, і вже можна буде зареєструватися на додаткову сесію. Тому е, я дуже прошу тих, хто хотів би в цьому році вступати до вишів, бо якщо ви і в цей період не зареєструєтесь, то все, вже в цьому році ви до вищих навчальних закладів документи подавати не зможете. Ви знаєте, що національний мультипредметний тест – це перший етап вступної кампанії, де е, формуються ваші е, рейтингові бали, і далі на підставі цих балів вже відбувається конкурсний відбор до будь-якого вишу України.
Отже, хто е, не зміг своєчасно виправити помилки, у вас є на це ще час. Е, чотирнадцятого травня включно до дванадцятої години ви можете на сервісі Українського центру оцінювання якості освіти поновити свої дані, ввести, ну, фактично їх по новій ввести і додати ті документи, які ви своєчасно додали. Або е, зареєструватися в перший раз, якщо ви з поважної причини не змогли зареєструватися в основний період.
Тобто в будь-якому випадку чотирнадцяте травня – це кінцева дата.
Це кінцева дата, да.
Чи то, ну, тобто якщо це буде додаткова сесія, то лише до чотирнадцятого травня все.
До чотирнадцятого травня включно, да.
Далі, тобто не втрачаємо рік, якщо були якісь поважні причини. Так.
Так, так, так. Ну, а що стосується тих, хто успішно зареєструвався, всі вже отримали запрошення на пункти тестування. Значить, дуже велике прохання не розголошувати дату, місце, де ви будете проходити національний мультипредметний тест.
Угу.
Ну, це в першу чергу з точки зору безпеки. От, ну і ще одне велике прохання. Ви, скажімо так, коли отримали це запрошення, значить, обов'язково його роздрукуйте, щоб воно було при вас, ви повинні його взяти з собою на пункт тестування. Також роздрукувати сертифікат, який буде на вашій особистій сторінці. Ну і зрозуміло, що ви повинні прибути ще із документом, який посвідчує особу. Тобто, як правило, це паспорт громадянина України, ну, може бути інші варіанти. І е, що стосується тих, хто, от, е, я дуже прошу всіх, всіх е, без винятку зайти на свої персональні сторінки. Бо у нас були випадки, коли заходили на персональну сторінку, а вже якби час минув, тобто ваша дата вже минула. От, тому ви повинні терміново зайти, хто ще не зайшов, подивитися на своє запрошення, роздрукувати його. Якщо вдруг ви зайшли, а там нема запрошення, терміново телефонуйте до Одеського регіонального центру. Ми будемо з'ясовувати обставини, що трапилось, чому, скажімо так, ви не отримали запрошення. І це я прошу зробити от буквально, от як ви почуєте мої слова, от, і почне, почніть от робити оцю перевірку.
Тобто все контролюйте, так? Проконтролюйте всі кроки, які мають бути без помилок.
Да, зрозуміло. Да. І ще одне, да, і ще одне дуже велике прохання.
Це важливо. Да.
Значить, ви зобов'язані залишити свої контактні телефони, електронну пошту, таке інше. Я дуже прошу залишати контактний телефон актуальний, бо у нас бувають випадки, коли треба щось з вами з'ясувати, ми набираємо телефон, а він або не працює, або поза зоною, і ми не можемо з вами зв'язатися. Дуже прошу, ми впусту нікому не дзвонимо, ми дзвонимо тільки в тому випадку, коли є якісь питання або проблеми.
От те ж саме стосується електронної пошти. Вона повинна бути актуальною, щоб ми в будь-який мить могли вам надіслати повідомлення. Ну і зрозуміло, що е, контролюйте, ну якщо не щодня, то хоча б часто заходьте на свій, свій особистий кабінет і дивіться, що там написано у вас, бо е, буває таке, що ми якісь повідомлення кидаємо і в особистий кабінет теж. От, тобто це питання треба тримати під контролем, щоб, не дай Боже, не прогавити той час, коли вам треба буде приїхати на пункт тестування. І е, взагалі, коли ви вже роздрукували запрошення, уважно подивіться адресу. Бо у нас були випадки, коли, скажімо, два пункти тестування знаходяться, ну, на одній вулиці, е, і людина плутає, тобто вона йде в один пункт, а на самому у нього повинен бути інший пункт на цій ж самій вулиці. Тобто ще раз передивіться, передивіться, як вам доїжджати до цього пункту тестування, щоб, не дай Боже, не спізнитися. Бо спізнення за будь-якої причини, навіть з поважної причини, вже не дає вам право зайти на пункт тестування. Якщо це з поважної причини, ви просто, скажімо, відповідальному за пункт тестування або черговому повідомляєте, що ви спізнилися там і от така ситуація, там щось трапилося, і у вас повинен бути потім якийсь документ, який підтверджує ваші слова. Але в будь-якому випадку ви вже на основну сесію не попадаєте. І е, якщо дійсно це була поважна причина, чого ви спізнилися, то вас буде спрямовано на додаткову сесію. От, тому дуже прошу в будь-яких випадках намагатися приїхати своєчасно, принаймні хоча б за тридцять хвилин до початку, а краще раніше. Значить, у нас всі тестування починають о десятій годині ранку.
Початок о котрій? О дев'ятій? Десятій. Угу.
От, о, о дев'ятій п'ятнадцять починається, ми запускаємо дітей до пункту тестування.
Угу.
І е, от той період до десятої години, будь ласка, ну краще не о десятій заскочити, а все ж таки трошки раніше, хоча б на десять-п'ятнадцять хвилин, щоб ви мали можливість знайти себе в списках, знайти аудиторію, в якій ви будете працювати. Може ще там сходити до туалетної кімнати, якщо треба, от, щоб успокоїтися, зайняти своє робоче місце, скажімо так, подивитися по сторонам.
Зібратися з думками, <laughs> принаймні так, так.
Да, і зібратися з думками, да. Вот. Тому е, краще приїжджати все ж таки як мінімум за півгодини до початку.
Це дуже. Скажіть, будь ласка, у цьому році скільки дітей зареєструвалося, я маю на увазі в порівнянні з минулим роком, більше, менше, так само, плюс-мінус?
Ну, на основну сесію у нас зареєструвалося по нашим статданим по Одеській області вісімнадцять тисяч вісімсот дев'яносто шість осіб. Із них е, ну, майже вісімдесят відсотків, це п'ятнадцять тисяч, це випускники поточного року, і десь біля двадцяти відсотків це випускники минулих років.
Угу.
От, тобто це діти, які обрали свій шлях через вищу освіту, вони бажають вступати до вищих навчальних закладів, тому що ті, хто не хотів вступати в цьому році, то їм, в принципі, це Н М Т не потрібно. Тобто вони можуть собі далі продовжувати чи працювати, чи навчатися в якомусь іншому закладі, де не потрібна вища освіта, при професійно-технічному і таке інше.
За роки війни цифра змінюється?
Так, змінюється.
Суттєво змінюється?
Ну, скажу так, що не суттєво, але є. Ну, от в цьому році, наприклад, у нас десь на півтори тисячі більше, ніж у нас було в минулому.
Угу.
Ну, це не тому, що у нас більше дітей стало, це тому, що у нас стало більше тих, хто приїхав до нас з других регіонів. З той же Миколаївщини, Херсонщини, да, за рахунок переселенців, бо у них ще гірша ситуація, ніж у нас, і вони приїхали сюди і складати національний мультипредметний тест будуть от на нашій території Одеської області.
За рахунок переселенців, так, найчастіше, так. Угу.
Взагалі по Одеській області у нас формовано шістдесят один пункт тестування і двадцять вісім територіальних одиниць, де вони будуть розміщені.
Угу.
Ну, зрозуміло, місто Одеса. От, ну і ще майже в кожному районному центрі теж будуть по одному, по два, по три пункти тестування, в залежності від того, скажімо, яка кількість дітей на даній території, да, зареєструвалася.
Від попиту, так, на цій території.
От, тому у нас, до речі, в місті Одесі у нас будуть складати, ну, майже половина з цієї всієї кількості. У нас двадцять вісім пунктів тестування тільки в місті Одесі. Ну, а місто Одеса, справа в тому, що вона під себе підбирає ще і Одеський район. А це теж, скажімо так, дуже велика кількість дітей.
Угу.
Ну, ті, хто е, живуть в, наприклад, там Чорноморськ чи Южний, то там будуть пункти тестування, свої пункти.
Свої пункти, так. Угу.
А всі інші, хто от з Одеського району, вони, скоріше всього, будуть їхати до саме міста Одеси. От. Ну, кожен буде бачити, куди йому їхати в своєму запрошенні, тому я ще раз наголошую, уважно вивчіть, що там написано, і заздалегідь побудуйте свою дорожню карту, як вам добиратися.
Скільки загалом? Чотири години дається? Чи скільки? Чотири години, так.
Так, значить, у нас, як і в минулому році, чотири предмети. Кожний предмет одну годину.
Угу.
Три предмети обов'язкові – це українська математика, історія України, четвертий на вибір. До речі, якщо казати от по четвертому предмету, то найбільшу кількість у нас от із одеситів обрали англійську мову. вісім тисяч шістсот осіб, які виявили бажання складати англійську мову. Далі йде біологія, десь три тисячі сімсот, далі географія три з половиною тисячі. Ну, а далі вже потрошки там українська література, фізика, хімія, інші іноземні мови, наприклад, Іспанська взагалі п'ять осіб виявило бажання складати.
Ну,
Ну, тому тут менше, але все ж таки, хто подав заявку, хто написав, що йому цей предмет потрібен, зрозуміло, що буде організоване для нього тестування саме з цього предмету, який йому потрібен. Ну, хочу також сказати, що у нас є дванадцять осіб, які зареєстровані, значить, зі створенням особливих умов, мається на увазі медичних показників, да, особливі потреби, це якщо є якісь захворювання, от, і ми можемо створити їм умови при цих захворюваннях.
особливі потреби.
А от у нас на кожному пункті тестування буде працювати медичний працівник обов'язково, незалежно від того, є там діти з особливими умовами чи нема. От, і е, будуть вже у нас відбулася на минулому тижні нарада в обласній державній адміністрації, е, тут, от, під головуванням заступника голови Шелегайло. От, і е, всі, скажімо, причепні до цієї процедури отримали конкретні завдання, є конкретне розпорядження голови обласної державної адміністрації. Я маю на увазі, значить, і силовикам нашим, і поліція охорони, і патрульна поліція, і е, Де Ес Ен Ес, і е, Ес Бе У, тобто всі, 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 в тому числі і медичні працівники, Департамент охорони здоров'я вже підготував нам списки медичних працівників, які будуть розподілені між пунктами тестування. Тобто ми дуже піклуємося разом з нашою обласною адміністрацією за безпеку проведення цього заходу. І хочу також сказати, що у нас в цьому році із шістдесяти одного двадцять один пункт тестування, він може проводити тестування в сховищі.
Тільки хотіла вас спитати щодо безпеки, щодо тривог, які можуть відбутися в будь-яку годину.
От, це, да, це двадцять відсотків, це, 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 тобто, тридцять відсотків, це тридцять відсотків.
Так.
Минулому році було менше, було десь порядка двадцять відсотків. Тобто, да, тобто, якщо навіть лунає повітряна тривога, вони продовжують працювати і в визначений час завершують і все.
Тобто без перерв, без перерв. До...
Вот.
А інші?
Інше там складніша ситуація. Там, якщо не можна проводити, ну, безпосередньо в сховищі, то якщо повітряна тривога, вони і все залишають на робочому місці, мається на увазі, ну, беруть з собою тільки особисті речі. От, спускаються до сховища, чекають, поки прийде повітряна тривога, і далі, скажімо, продовжують працювати. Тобто у нас, хоча по нашим нормативним документам півтори, максимум дві години може робити перерва, потім треба відпускати дітей, скажімо, і спрямовувати їх на додаткову сесію. Ну, у нас були от, по минулому році дуже багато випадків, коли діти не хотіли уходити.
Я пам'ятаю, до ночі сиділи <laughs> так, для того, щоб дописати саме в цей день, так.
Вони, да, сиділи до ночі. Совершенно верно. Справа в тому, що невідомо, що буде на ту додаткову сесію.
От, от в цьому ж і питання, так.
От, тому вже якщо приїхали, а більшість з них добирається, скажімо, це ж не сусідній квартал, приїжджають з інших місць, от, налаштувалися, вже все готові працювати.
Ну так, налаштувалися і все так.
От. Ну і зрозуміло, що наш персонал буде, як кажуть, працювати до останнього клієнта. Тобто, якщо дитина хоче працювати, ми їм даємо таку можливість, програма працює, нічого ніхто не закриває, поки він свій час не відпрацює, через підкреслюю, по одній годині на кожний предмет, от, е, тестування не завершується. Е, також е, хочу зауважити, що вприкінці тестування вони всі зможуть отримати свої оцінки в тестових балах. Ну, ви знаєте, що у нас дві шкали використовуються. Перше...
Давайте ми ще раз нагадаємо все ж таки тестові, рейтингові, для того, щоб ніхто нічого не переплутав.
Ага. Значить, тестові бали – це ті бали, які отримає дитина при виконанні безпосередньо теста. Вони можуть бути, мати різну максимальну кількість. Одні, з одних предметів максимальна кількість, наприклад, тридцять тестових балів.
Угу.
З інших предметів може бути і шістдесят. От. І е, кількість тестових балів, вона, е, е, ну, скажімо так, рахується в залежності від того, скільки він набрав цих тестових балів, виконуючи то чи інше завдання. Бо одне завдання може коштувати один тестовий бал, є завдання, які коштують два тестових бали, а є, де і чотири тестових бали одне завдання.
Тобто це від складності, да, залежить точно.
Да. От. Тому від цього і залежить сумарна кількість тестових балів, які набирає дитина. Далі ці тестові бали переводяться у рейтингову шкалу. Тобто, незалежно від того, максимум був тридцять чи шістдесят, у нас рейтингова шкала від ста до двохсот балів. Тобто, всі вони є спеціальна шкала перерахунку, значить, вона формується вже після того, як певна категорія дітей склала це тестування. І е, фактично, е, ну, от в той же день, е, наприкінці тестування, він може отримати, побачити свої тестові бали, а рейтингові бали він же отримає безпосередньо на свою е, персональну сторінку, свій кабінет, і там же буде офіційна інформація, теж буде вказані і тестові бали, і рейтингові, які відповідають цим.
Тобто вони не дорівнюють один одному, так? Не дорівнюють, так.
Ні, ні, ні. Значить, справа в тому, що рейтингові бали, вони всі від ста до двохсот, а тестові можуть бути різні.
Угу. Так, так.
І тут ще один є малесенький нюанс. Справа в тому, що, ну, скажімо так, по положенню, по проведенню цього мультипредметного тесту, значить, треба набрати не менше п'ятнадцять відсотків від максимальної кількості тестових балів.
Тобто це може бути п'ять тестових балів, може бути сім, вісім.
Угу.
Тобто, якщо ти набрав більше, то твої результати перераховуються у стобальну шкалу. Якщо не набрав, то ти не отримаєш результат по рейтинговій шкалі, і з цього предмету в конкурсі брати участь ти вже не зможеш.
Угу.
От. Ну, справа в тому, що у нас дуже маленький відсоток тих, хто взагалі змогли, скажімо, ну, отримати мінімальну кількість тестових балів. От. Ну, такі бувають випадки. І, до речі, хочу сказати, що це не, ну, скажімо так, не приговор, бо е, у нас, скажімо так, якщо якийсь предмет випав і ви не можете брати в конкурсі, інший предмет, наприклад, у вас більш-менш там нормальні результати, ви можете подавати до коледжу, наприклад, документи. Тобто рік ви не втрачаєте, йдете тільки перед вищою освітою.
Тобто хоч кудись ідуть вчитися, а далі буде видно, так?
Да, хоч кудись йдете. Да, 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 да.
Так. Угу.
От.
Але відсоток дітей, які майже нічого, ну, мають мінімальне, він е, мінімальний, так?
Да.
За балами я маю на увазі, так, він мінімальний.
Да, значить, тих невеличкий відсоток, але вони, на жаль, є у нас щороку. От, ну, тут різні причини, в першу чергу погана підготовка. От. Що стосується безпосередньо самих вузів, то вони встановлюють свою шкалу. Це шкала вже вступних балів.
Кожен індивідуально, так?
Да, кожен індивідуально, в залежності від предмету, тобто від спеціальності, на яку подає документи.
Угу. Так.
І, скажімо, у них є спеціальні коефіцієнти, там на деякі спеціальності на один предмет більший коефіцієнт, на деякі менший коефіцієнт. От. Ну, це треба вже слідкувати в умовах прийому того чи іншого вищого навчального закладу.
Це трохи пізніше буде зрозуміло, так?
Ні, в умовах прийому вони, в принципі, вони, в принципі, вже коефіцієнти оголосили.
Чи вам... Ага. Як дітям орієнтуватися це?
Тобто, на яку спеціальність, да, які будуть коефіцієнти, це вже є вже в правилах прийому.
Угу.
А от що стосується безпосередньо самих результатів, от тут, да, після того, як буде вже сформована рейтингова шкала, діти отримують рейтингові бали, то там вже починається от підрахунок от тих балів, які необхідні для конкурсу. На деякі спеціальності, наприклад, там може бути і сто тридцять балів достатньо, щоб пройти на цю спеціальність, а на деяких сто вісімдесят може бути мало.
Угу.
Тобто це залежить від того, яка, скажімо, ну, яка популярність цієї спеціальності.
Популярність, так, так, звісно, так.
От, тому я рекомендую все ж таки звернути увагу на минулий рік. В принципі, є дані по минулорічній вступній кампанії, які були бали прохідні на ту чи іншу спеціальність. Я думаю, що вони суттєво не зміняться і на них можна орієнтуватися.
Угу.
Ну, принаймні, якщо ви скажімо, от завершили тестування, отримали навіть от в тестових балах свій результат, якщо він у вас, скажімо, там, ну, достатньо високий, більше п'ятдесяти відсотків від максимально можливих, то це значить, що ви вже можете претендувати на вступ, ну, скажімо так, на нормальну спеціальність.
Наразі скільки, у скільки вишів можна подавати документи? Що змінилося в цьому сенсі?
Ні, в цьому сенсі нічого не змінилося.
Не змінилося.
Я зараз не пам'ятаю кількість, але там, по-моєму, да, до п'яти було, по-моєму, воно так і залишилося.
Було до п'яти, здається, так? Тобто тут не змінюється, так?
От, але я знаю, що кількість, скажімо, це не якість. Тобто, ну, можна подати там в два-три, ну, більше нема сенсу, тому що все рівно це буде, ну, пуста трата часу. От. В першу чергу ви обираєте пріоритет в той виш, який ви от мріяли, ви хотіли подавати документ.
Ну так, та професія, яка там представлена більш-менш
Ну да. А якщо ні, ну так другий піде по списку, це вже така <laughs> справа.
зрозуміло. Ну, начебто все ми, да? Ще нагадуємо, що у дітей мають бути з собою лише документи, так, нічого зайвого не можна. Воду можна брати?
Так, воду обов'язково можна.
Давайте нагадаємо ще раз, що.
Ну, ще нагадую, що це повинна бути прозора бутилочка, тобто там не повинно бути, це не кольорований кола, ні там фанта, нічого таке інше.
Так. Угу.
Це мінеральна водичка, газована, не газована, не має значення. І е, ви з собою можете взяти якийсь там бутербродик, якийсь пиріжок, чи таке, бо е, ну, це ви залишаєте на столі для особистих речей. Тобто водичку ви з собою можете взяти на своє робоче місце, все інше залишаєте на столі для, да, телефони.
Телефони так само, правильно? Так, це ми ще раз на цьому на...
Це, значить, ще раз нагадую, що у нас е, значить, буде два рази перевірка.
нагадуємо. Угу.
Значить, у нас є відповідна угода з Державною службою охорони. Перед початком в аудиторії проходить контроль. І потім після перерви, значить, у нас от два предмети пройшло, йде двадцять хвилин перерва. От цю перерву, значить, це буде, можна вийти в окрему аудиторію, взяти з собою там пиріжок, водичку і перекусити щось. От. І після тої перерви теж буде ще раз перевірка на доброчинність. Тому ми рекомендуємо не гратися, якщо у вас навіть з собою мобільний телефон, чи гаджет, чи буде якийсь пристрій, нічого страшного немає, але залишайте його на столі для особистих речей. І е, інструктор обов'язково перед початком тестування ще раз вам нагадає, що якщо ви вдруг десь щось там запам'ятували, у вас в кишені залишився телефон, то, будь ласка, виймете його, вимкнете його і покладіть на стіл для особистих речей.
Угу.
Якщо вдруг пролунала повітряна тривога, якщо вдруг якісь форс-мажорні обставини, ви з свого стола для особистих речей берете і телефон, там, там сумочку, що ви там залишили, спускаєтесь до сховища, і ви можете перезвонити додому, але в присутності інструктора або старшого інструктора. Тобто, тобто самим користуватися телефоном, навіть в сховищі, без нагляду, скажімо, інструктора, старшого інструктора чи чергового не дозволяється.
Угу.
Тому що у нас були випадки, коли просто дзвонили там друзям, вчителям і консультувалися.
Допомогу залу, так.
Да, да, допомога залу.
Ну, зараз просто такий час, що, звісно, передзвонити і повідомити, що все добре, це, це звісно, обов'язково, тому це не забороняється.
Да, да, да. Це обов'язково, тут нема питань, раді Бога, да, це можна.
Да. Я вам дуже дякую. Мені здається, що все ми охопили, все, що могли. Так, далі діти всі самі можуть читати все в особистому кабінеті. Обов'язково звернути увагу на те, чи є у вас запрошення, обов'язково звернути увагу на те, чи є адреса точно прописана, і зорієнтуватися, де це знаходиться, для того, щоб потім зранку не чекали, не шукали цього всього і не втрачали час, і не бігали, так, і не залітали в останню хвилину, тому що це теж не дуже, щоб просто зібратися із думками і налаштуватися на гарний результат.
Да, да, не бігли, не, да.
От. Ну і взагалі-то, якщо ще залишилися якісь питання, то ж можна телефонувати до центру, правильно, оцінювання якості освіти, там є гаряча лінія.
Так, значить, у нас е, працює гаряча лінія раз.
Так.
У нас е, працює наш сайт, на сайт можете писати, ми обов'язково даємо відповіді.
Угу.
Е, значить, можете писати на електронну пошту, те ж саме ми даємо відповіді. Тобто у нас є люди, які спеціально працюють саме от на цих питаннях, питаннях надання роз'яснень, надання відповіді. Тому будь-яке ваше питання, воно без уваги не залишиться, обов'язково ви отримаєте відповідь.
Так, так.
Ну і якщо, щоб ви, скажімо так, не гаяли час, у нас є рубрика запитання-відповіді. Спочатку подивитися в цю рубрику, якщо там є схоже на ваше питання, то просто ви побачите, да, ви знаєте відповідь, не телефонуючи.
Угу. Можливо, знайдете відповідь так само, так.
Ну, якщо ні, то телефонуйте, будь ласка, ми надамо вам консультацію.
Дякую вам. Анатолій Анісімов, директор Одеського регіонального центру оцінювання якості освіти, був сьогодні в нашій студії. Ми обговорили все важливе, що стосується основної сесії ен ем те двадцять п'ять. Я нагадаю, що стартує вона чотирнадцятого так, травня, і всі питання краще закрити ось до цього моменту. Тобто у вас залишилося, майже не залишилося часу, але ще трошки там плюс-мінус менше доби. Так, тому...
Да, трошки є, да.
Тому, да, тому треба поспішати, якщо раптом залишилися якісь питання. Ну і взагалі-то хочу побажати успіху всім дітям і, звісно, що їхнім батькам. Нехай все буде добре. Побачимося на Першому міському.